Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас банановий пиріг без випікання. Спочатку подрібнюємо печиво у крихту, додаємо розтоплене вершкове масло, добре перемішуємо. У підготовлену форму, застелену пергаментом, перекладаємо суміш і розрівнюємо, утрамбовуємо за допомогою склянки та відправляємо до холодильника на годину-півтори. Варене згущене молоко збиваємо міксером для пишності. Викладаємо рівномірно згущене молоко на підготовлений корж. Наступним шаром викладаємо нарізані банани та знову до холодильника. А поки що добре збиваємо вершки з цукровою пудрою. Рівномірно викладаємо збиті вершки, зверху прикрашаємо шоколадом і відправляємо до холодильника на дві-три години або на ніч. Пиріг готується просто і при цьому дуже смачний та святковий. Неймовірне поєднання вареного згущеного молока та банана. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!